Под гармошку под твою
Що?
я никак не подпою.
Чого це?
Или ты не так играешь?
Та ні, ну що.
Так, шановні, всім привіт! Нова квартира у нас поступила у продаж, це Нова Англія. Тут у нас санузел, шістдесят квадратних метрів, двокімнатна квартира. Тут у нас перша кімната, коридор, друга кімната. У нас двадцять перший поверх, вид у двір. Ось такий вид. І кухня-вітальня. Тут ось така кутова кухня, диванчик, телевізор, зрозуміло. І тут можна зробити якесь собі робоче невеличке місто. Місце, вибачте. І можна взагалі зробити перепланування. Тут зробити спальню, а тут величезну кухню-вітальню. Тобто ці всі стіни, їх можна поламати і зробити собі планування, як вам потрібно. От така квартира буде пропонуватися наразі за дев'яносто п'ять тисяч доларів. Звертайтеся.